Я повертаюсь у Gold Eagle. У першому сезоні я забрав десь 300 доларів і, чесно кажучи, забив на проект. Але тепер стартує сезон 2, і цього разу я качаю всі бусти. Зараз покажу, як залетіти і що саме змінює гру. Gold Eagle – це гейміфікований майнінг Stardust у соцмережевій екосистемі SL8. Stardust – це реальний токен у Stellar мережі. Він живе в твоєму SL8 гаманці та відображається в екосистемі, а не просто цифра в апці. Чим більше Stardust, тим більша твоя частка у щоденних роздачах із призового пулу SSLX. Сезон 2 – це вже не спринт, а марафон. 1000 днів і 1 мільярд SSLX на розподіл. Суть проста: щодня виділяється 1 мільйон SSLX, а твоя частка залежить від твоєї активності в системі, насамперед стейкінгу Stardust. Додатково участі у пулах ліквідності. Плюс призовий пул збільшується за рахунок 10% емісії кожного нового токена, що виходить через Slide 8 Launchpad. Ця частка летить у пул Gold Eagle. Головне оновлення – Second Season Key за 10 USDC. Це твій офіційний пропуск у сезонні винагороди. Без активованого Key у snapshot для розподілу SSLX ти не потрапляєш, навіть якщо у тебе є стейкінг чи ліквідність. Логіка: захист від бот-ферми і чесний розподіл між реальними учасниками. Крок 1. Створи аккаунт SL8 і активуй гаманець SL8. Далі зайди в гру під своїм SL8 аккаунтом. Крок 2. Купи Second Season Key за 10 USDC. Він розблокує майнінг Stardust на 30 днів. Крок 3. Активуй Satchel. Базовий мішок уміщує всього приблизно 50 тисяч Stardust, а мінімальний claim сезону 400 тисяч. Підніми щонайменше до рівня 3, щоб реально збирати повні клейми без стопів. Працюй із Coffee Boost ом і не забувай про Refill Energy, коли закінчується енергія. Крок 4. Майни Stardust. Слідкуй, щоб Satchel не був переповнений. На 400 тисяч Stardust з'явиться кнопка Claim. Натискаєш, і весь намайнений Stardust автоматично йде у стейкінг на обраний період. Крок 5. Стейкінг. Обирай lockup 90, 180, 360, 999 днів. Чим довше, тим вищий річний відсоток. Нарахування приходять щотижня у Stardust на твій гаманець. Після завершення періоду основа повертається автоматично протягом доби. База — твій застейканий Stardust. Якщо хочеш ще наростити частку, додавай ліквідність у пулі SSLX Stardust. Команда оголошує програми винагород для LP і періодично розширює пули. Суть: більша участь у пулі, більша частка комісії виплат. Це опційно, але дає буст. У першому сезоні був наплив ботів, на це ламало чесну економіку. У другому сезоні Key обов'язковий. Він фільтрує мертві акаунти і концентрує пул на реальних гравцях. Ризики: це все ще crypto. Умови розподілу можуть змінюватися. Пам'ятай завжди, це не фінансова порада. Роби власне детальне дослідження перед інвестуванням. Буду вдячний за підписку на наш канал, лайк та коментар.